Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю, це програма «Тема дня», в студії ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. І сьогодні ми будемо говорити про громадську організацію «Команда не словом, а ділом». І я вітаю в нашій студії гостя, це військовий волонтер, журналіст, поет, громадський діяч Олександр Підгірний. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, ви вже були у нашій студії, ви розповідали про свою творчу діяльність. Тепер ви ще й долучилися до громадської організації. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Взагалі волонтерством займаюся ще з двадцять другого року. Саме в ГО команду «Словом ділом» вже знаходжуся трішки більше року. Був менш волонтерський напрямок, більш був поетом, а зараз став більш волонтером та їздимо до хлопців, допомагаємо як можемо.
Розкажіть, будь ласка, про свою там першу поїздку до хлопців, про останню, що привозили, які, можливо, заходи організовували.
Останньою поїздкою займалися мої колеги, вони їздили до третьої О Ш Б Р, надавали їм допомогу, яка потрібна, це як продукти, це теплі речі, все, що просять хлопці, тому що попереду зима, потрібно їх зігріти і таке інше. Перше, що я пам'ятаю, що прям таке масивне, те, що я сказав, що я журналіст і безпосередньо почав бути голосом команди та знімати сюжети саме від імені команди, монтувати сюжети з поїздок і такого іншого.
Ви зазначили, що займаєтесь передачею гуманітарної допомоги, як ви її збираєте, це ваші друзі, можливо, заходи, які проводите?
Команда дуже велика, часом проводимо масштабні заходи, це трофейні виставки з трофеями, те, що нам хлопці передають, розписані прапори, показуємо. Також нещодавно алею Шани відкрили в Новокодацькому районі. Проводимо виставки, допомагаємо, відкриваємо збори, також волонтери кожні допомагають як можуть.
Людей, які з вами в команді.
Взагалі, я як потрапив в організацію, що це за люди? Це люди, які можуть один одного підтримати, коли нам потрібна допомога, тому що ми всі люди, також можемо хворіти і таке інше. Це люди, які не байдужі серцем. Вони йдуть завжди за своїм покликом серця, можуть допомогти, можуть підтримати і просто працюємо заради хлопців. Всі різного віку, починаючи від шести років, там закінчуючи людьми похилого віку.
Громадська організація організовує виїзди до хлопців, благодійні виставки з трофейними речами. Що це за трофейні речі, розкажіть нам детальніше.
Трофейні речі – це починаючи від уламків різних ракет і такого іншого, закінчуючи російською формою. Ви можете прийти вільно на виставку, потоптатись по тій формі і таке інше. Це трофейні речі, різні там картки військові, гаманці, годинники, все, що було вбито, наприклад, військового, там його речі забрали і, і таке інше. Також розповідаємо різні історії, розповідаємо в школах, як їздимо до хлопців, як ми їм допомагаємо, розповідаємо, чим займаємось. Також я як інструктор з першої допомоги можу показати аптечку свою, що в ній є, що складається, як допомагаємо, як тим чи інакшим користуємось. Пускаємо дітлахів до наших машин військових, нашої швидкої, яка вивезла на одних хлопців та рятувала хлопців з поля бою, і діти також в захваті.
Чи є запити, наприклад, людей або ваших друзів, от вони підходять і кажуть: Олександра, допоможи мені, покажи, як там накласти турнікет або ще там як зробити штучне дихання?
Часто так не питають, взагалі є в мене завжди страх, що коли я гуляю з друзями, я їх врятую, якщо їм стане погано. Мене не врятують. Тож, на жаль, їм не цікаво, але часом так питають, там саме актуально це кровотечі і таке інше.
Як часто ви їздите до хлопців от з різними заходами? Наскільки вам зараз це вдається?
Особисто я їжджу рідко, адже маю іншу роботу, а мої колеги намагаються щомісяця їздити до хлопців, різним бригадам допомагати.
Як часто ви робите збори для хлопців і які це збори, от які найбільші запити до вас?
Зборів дуже багато, вони завжди актуальні, починаючи від теплих шкарпеток, що наразі актуально, закінчуючи зарядними станціями, тому що хлопцям потрібно заряджатися. Взимку всім відомо, що телефони сідають швидше, потрібно заряджати телефони, рації та інше.
Триває от у вас зараз якийсь збір?
Особисто я це противопростудні ліки і теплі шкарпетки, щоб утеплити хлопців. Також потрібні костюми береза, це білий костюм спеціально, щоб хлопців не було видно в лісі, це генератори, зарядні станції. Зборів завжди купа, потреб купа, щодня приходять нові потреби від нових бригад, намагаємось допомагати як можемо.
Олександра, ви також творча людина. Я знаю, що зараз артисти там влаштовують концерти благодійні, творчі вечори. Чи є у вас зараз такі заходи, чи, можливо, у планах?
На жаль, концерти зараз не дуже йдуть, тож ми їх не організовуємо, адже один уходимо в великий мінус, це один, а два, ну навіть якщо щось збираємо, то це дуже маленькі суми. Маленьких донатів не буває, але більш вигідно я задоначу зі свого гаманця, ніж було організувати концерт.
А як ви думаєте, чому от концерти зараз не користуються популярністю?
На превеликий жаль, дніпряни і взагалі вся країна втомилася від війни, не так вже донатять, як було на перших тижнях повномасштабки. І просто втомилися. Кажуть, що не на часі. Кажуть, що це дарма погоєний час, тож якось так.
Можливо, є у вас така ідея от для хлопців там ближче до лінії фронту якийсь благодійний концерт влаштувати, Творчий вечір. Можливо, у вас уже було таке в практиці.
Хлопці частіше приїжджають до нас, ми їм готові завжди в Дніпрі відіграти будь-який концерт, щоб їх розслабити, щоб вони трішки відійшли від тієї всієї ситуації, яку вони бачать. Дуже виморені, часом дуже жорстокі навіть. Намагаємось з ними просто поспілкуватися як люди, поспілкуватися про будь-що, але не про війну, випити каву. Нещодавно з бійцем п'ятдесят третьої бригади зустрічався. Ми з ним просто пішли, випили кави, поговорили не про війну, я його вислухав як людина. Це обов'язково бути другом, тому що всі втомились. Війна, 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 в новинах війна, в житті війна. А просто поговорити як дружина, як сім'я, дуже рідко таке зустрічається, на жаль.
Скажіть, будь ласка, чи втомились ви?
Особисто я втомився, але немає коли класти руки.
Угу.
Потрібно працювати.
Як ви тримаєте себе в ресурсі?
Мене підтримують завжди близькі люди, надихаюся своїм особистим життям, там часом відходжу від усіх, просто сідаю в кімнаті, дивлюся серіали, так і тримаюсь. А взагалі надихають люди, спілкування з людьми і якось не падають руки. Останнє, що мені запам'яталося, це таке саме болюче, коли перед тим, як відкрити алею, ми були в школі. Я не думав, що я так запам'ятаюсь людям, на наступний день приходять, обіймають, і ці обійми також дуже надихають. Так надихають, що просто ти потім встаєш бадьорий, хочеться ще більше щось робити, хочеться ще більше працювати. Став голосом команди, якось так склалося. Першого числа, першого жовтня ми також після відкриття алеї в День шани загиблих військових проводили автозабіг. Мав честь побути голосом та бути голосом всієї набережної нашого Дніпра.
Ви були в якості ведучого, так?
Так, я оголошував в честь цього цей автозаїзд і таке інше.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як доєднатися до громадської організації?
Можна приїхати в Новокодацький район, вулиця Велика Набережна, сто одинадцять П. Там знаходиться безпосередньо штаб, можете прийти, як і привезти допомогу, так задонатити коштів і доєднатися до організації. Наразі дуже багато зборів, потрібна завжди підтримка. Можете знайти мене в соціальних мережах, це сторінка журналіст, військовий волонтер, український волонтер, та донатити на допомогу нашим бійцям. Це буде дуже безцінно.
Угу. Що ви побажаєте нашим радіослухачам?
Хочу побажати радіослухачам не здаватися, бути завжди на позитиві, попри все, що відбувається, допомагати нашим хлопцям та тримати себе в руках.
Я дякую вам, а нашим радіослухачам нагадаю, що у нас сьогодні в студії був військовий волонтер, журналіст, поет, громадський діяч Олександр Підгірний, і ми говорили про діяльність громадської організації «Команда не словом, а ділом». Саме представником цієї громадської організації і є наш гість. Це була програма «Тема дня». В студії працювала ведуча та журналістка Світлана Огнівенко. На все добре вам.